Євангельські блаженства. Матея 5, 3, 10. Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Любов ніколи не була і не може бути злою. Ласки, які уділяє нам Бог, завжди є любов'ю, <clears throat> бо з любові походять. З любов'ю необхідно вживати духовні багатства і матеріальні блага, які нам дає Бог. Лише той, хто не творить з них божків, а сприймає як засоби, щоби служити Богові у святості, не має грішного потягу до тих багатств. Саме тоді практикує святу убогість духа і позбавляє себе всього, щоб вільно здобувати Бога, святого найвищого добра. Здобути Бога – це отримати Царство Небесне. Друге блаженство. Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю. Дорогі мої, як правило, тим, котрим бракує лагідності, вдається тріумфувати в родинах, містах і народах. Але чи це істинна перемога? Ні. Це переляк триває в оманливій покірності тих, яких гнітить тиран. Не здобувають сердець ті, хто схильні до гніву і деспотизму, не прагнуть до Бога і агресивно настроєні священники. Якщо будете лагідні, то станете дітьми землі і віддасте Богові те, що раніше належало сатані. Ваша лагідність, будучи також любов'ю і смиренням, здолає ненависть і гордість, знищивши у душах нікчемного князя брехні. Світ тоді належатиме вам і Богові, бо будете справедливими, визнаватимете в Богові абсолютного Господа створіння. Третє блаженство. Блаженні плачучі, бо вони утішаться. Дорогі мої, на початку не було терпіння, проте людина, привівши його на землю, своїм зіпсутим розумом намагається різноманітними способами спричинити його зріст.
Скільки ж сліз проливає людина через людину за намовою князя брехні свого таємничого царя. Проте сльози ніколи не применшують людину, вони вдосконалюють її. Людина до тих пір є неуважним, поверхневим, недбалим дитям, поки сльози не перетворять її на істоту дорослу, розважливу, шляхетну. Лише ті, що плачуть чи плакали, у змозі любити і розуміти. Любити братів, що плачуть, як і вони, розуміти їх у стражданнях, допомагати з добротою, яка пізнала, якого болю завдає плач у самотності. І можуть любити Бога, бо зрозуміли, що все є болем, що біль маліє, коли плачеш на серці Бога. Зрозуміли, що сльози, пролиті зі смиренням, не руйнують віри, не збіднюють молитву і не знають бунту, бо перемінюють натуру і з болю перетворюються на утіху. Так що ті, що плачуть, люблячи Бога, будуть утішені. Четверте блаженство. Блаженні голодні і спрагнені правди, бо вони наситяться. Від народження аж до хвилини смерті людина прагне поживи. Безсмертне не тіло, лише душа. Їй необхідно нагодувати, щоб дійшла до безсмертності, до котрої завдяки любові приведе опісля також і тіло у славному воскресінні. Поживою для душі є мудрість і справедливість. Вони цілющий напій і пожива душі. Чим більше ними живемося, тим сильніше зростає святе прагнення справедливості та її пізнання. Прийде колись день, коли душа, ненаситна в тому святому голоді, буде нагодована. Не лякайтеся Бога, голодні та спраглі. Залишіться вірними, і вас наситить той, хто любить вас. П'яте блаженство. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть.
Усі потребують милосердя. Благословенний той, хто зуміє бути милосердним до голодних, нагих, бездомних, до більш нужденних, тобто до людей, котрі своїми вчинками завдають терпінь собі і тим, хто з ними живе. Майте милосердя, пробачайте, співчувайте, допомагайте, повчайте, підтримуйте. Не закривайтеся у кришталевій вежі зі словами «Я чистий і не ходжу поміж грішників». Не говоріть «Я багатий і щасливий», не бажаю слухати нічого про нужду ближнього. Подумайте, що ваше багатство може розвіятися, наче дим. Милосердя необхідне для складання винагороджувальної жертви, таємної, постійної, святої і для осягнення милосердя. Шосте блаженство. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Бог є чистотою, рай – це царство чистоти. Ніщо нечисте не може увійти до неба, де перебуває Бог. Тому, якщо ви нечисті, не зумієте увійти в Царство Боже. Однак, о радосте, яку Бог уділив своїм дітям, той, хто чистий вже на тій землі, має початок неба, бо ж Бог схиляється над чистим, і така людина, живучи на землі, бачить свого Бога. Не відає смаку людської любові, лише пробує аж до екстазу самої Божої любові. Може сказати: «Я з тобою, а ти перебуваєш зі мною. Приймаю тебе на як наймилішого нареченого моєї душі». Тому, дорогі мої, вірте, що той, хто здобув Бога, зазнає таких істотних перемін, які сам собі не в силі пояснити. Ці переміни чинять людину святою, мудрою, сильною. З її уст зринають слова, а вчинки наділені міццю, що походить не від створіння, лише від Бога, який перебуває в ній. Яке життя того, хто бачить Бога? Вона сповнене щастя, і ви хочете позбутися такого дару через нечистоту? Сьоме блаженство. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Бог перебуває лише в мирі. Мир – це любов, а війна – це ненависть. Сатана є ненавистю, а Бог миром. Не може називатися дитиною Божою та людина, котра має запальний характер і постійно готова до суперечок. Не може бути дитиною Божою людина, яка не бере участі у тихомиренні конфліктів, розпалених іншими.
Людина мирна розповсюджує мир навіть тоді, коли мовчить. Вона випромінює мир, як лампа, яка дає світло, як кадильниця, що розсіює світло скрізь, бо вона дитина Божа. Восьме блаженство. Блаженні вигнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Чиніть тільки те, завдяки чому заслужите, щоб ваше ім'я було записане в небесній книзі життя, де все закарбовується зі справедливістю і любов'ю Божою. І ви, котрих обмовляють і зневажають за те, що належите до дітей Божих, будете тріумфувати в небі. Очевидно, що несправедливі змушені ненавидіти того, хто своїм життям постійно свідчить на користь справедливості, тому тих, хто любить справедливість, постійно переслідують і кривдять. Мир нехай буде з вами, а розважання над спасінням через любов нехай вас виведе на дорогу, яка прямує до неба.
Лист Ісуса до людини. Вітаю тебе, дорогий друже. Пишу тобі цього листа, хоча б мені хотілося порозмовляти з тобою особисто і наодинці. Але я знаю, що для цього у тебе завжди бракує часу. Вчора вранці, наприклад, я довго чекав, поки ти прокинешся, щоб разом з тобою побудувати плани на прийдешній день, подати тобі сили і впевненості у нелегких справах. Але ти відвертався, хоч на декілька хвилин продовжити свій сон. А потім у тебе просто не було часу. Вмивався, старанно чистив зуби, прискіпливо одягався, ретельно причісувався. Останній погляд у дзеркало, і ти підійшов до дверей. На якусь мить, коли твій погляд потрапив на Біблію, я подумав, що ти хочеш прочитати моє слово, але ти пішов, щільно зачинивши двері. Протягом дня я знову і знову намагався нав'язати розмову з тобою. Чекав цієї миті. Ти пам'ятаєш сніданок, смачна їжа, запашний чай, а це все від мене, однак ти навіть не подумав про це, не кажучи вже про слова вдячності. Після поживного обіду ти тяжко зітхнув, а я стояв поруч і чекав, що саме зараз ти розкажеш про своє наболіле, Про те, що пригнічує душу, попросиш допомоги, але якась думка, очевидно, дуже важлива для тебе, відволікла твою увагу, і думки закрутилися, шукаючи виходу. Словом, для тебе проблем вистачало завжди. Вони кожного дня намальовувалися на тебе таким тягарем, що перекреслювали все інше. Тобі ставало дуже важко. Чому ж ти не звертався до мене? Пам'ятаєш, недобра звістка захопила тебе зненацька. Я в той час був біля тебе. Я хотів тобі висушити твої сльози і навіть намагався зробити це по-своєму. Послав тобі легенький, теплий вітерець, птахів, що вони веселим щебетом і співом відволікли тебе від твоїх гірких думок, сонячне проміння, голубе небо, все це для тебе. Але ти вже вкотре нічого не зрозумів, не заговорив зі мною. І навіть увечері, прийшовши з роботи, не згадав про мене. Нашвидкоруч повечеряв, увімкнув телевізор, і телепрограми надовго захопили тебе. Невже вони цікавіші, ніж спілкування зі мною? Невже важливіші й ті проблеми, які не покидали тебе ще вчора? Ти втомився за день. Я тебе добре розумію, не звинувачую за те, що майже не в змозі спав у ліжко. У такому стані важко молитися, думати про духовне, але я все ж надіявся на це, бо я якусь мить тебе промайнула думка про мене. Але це вже було крізь сон, який швидко заволодів тобою. Ти ж не опирався, а я так чекав. Хотів разом з тобою згадати про день, що минув, проаналізувати його. Повір, я би потішив тебе, заспокоїв твій біль, але ти не захотів. Коли ж настане новий день, згадай про мене, пам'ятай, що я завжди поруч з тобою. Якщо всюди ти шукаєш мене, то без сумніву знайдеш мене. А якщо шукаєш себе, то також знайдеш, але собі на погибель. Бо хто не шукає мене, той собі більше шкодить, аніж увесь світ і всі вороги. Якщо я є з тобою, тоді все йде гаразд, і ніщо не видається таким тяжким, а якщо немає мене, все йде тяжко. Якщо я мовчу в твоєму серцю. Лиха, лиха тоді втіха, а якщо він хоче, одне словечко промовить, і чуєш велику радість. Чи Марія Магдалина не встала зранку з того місця, де плакала, як тільки Марта сказала їй: «Учитель є і кличе тебе». Щаслива та година, коли Ісус кличе від сліз до сердечної радости. Як тобі сумно і тяжко без Ісуса, який ти нерозумний і пустий, коли бажаєш ще чогось крім Ісуса. Чи це не буде більша втрата, якщо б ти увесь світ утратив? Що може дати тобі світ без Ісуса? Жити без Ісуса – це тяжке пекло, а з Ісусом бути солодкий рай. Якщо Ісус буде з тобою, ніякий ворог не зможе нашкодити тобі. Хто знайде Ісуса, той здобуде дорогий скарб, такий, що понад усі скарби. А хто втратить Ісуса, той незмірно багато втратить, більше, ніж увесь світ. Найбідніший той, хто живе без Бога, а найбагатший той, хто з Ним. Велика то штука вміти жити з Богом, та й велика мудрість триматися Його. Будь покірний і тихомирний, і Він буде з тобою. Будь побожний та спокійний, і Ісус залишиться з тобою. Хутко можеш віддалити від себе Ісуса і втратити Його ласку, коли закортить тобі звернутися до світу, а якщо Його відправиш і втратиш, до кого ж пригорнешся і якого тоді шукатимеш приятеля? Без приятеля не зможеш щасливо жити, і якщо Ісус не стане твоїм найсердечнішим приятелем, буде тобі сумно й самотньо. Тому немудро поступаєш, якщо на когось іншого покладаєшся або кимось іншим тішишся. Треба воліти радше увесь світ на себе нацькувати, ніж образити Ісуса. З усіх дорогих тобі осіб, нехай один тільки Ісус стане твоїм найбільшим улюбленцем. Маєш любити всіх людей ради Ісуса, а Ісуса задля Нього самого. Єдиного Ісуса Христа всім серцем треба любити, бо Він найдобріший і найвірніший за всіх приятелів. Задля Нього І при ньому, як приятелю, так і вороги нехай будуть тобі дорогими. За них усіх маєш молитися до Ісуса, щоб вони пізнали і полюбили Його. Ніколи не бажай для себе особливої похвали чи любові, бо це належить єдиному Богу, який рівного собі не має. І не бажай собі того, щоб хтось носив тебе в своєму серці, і ти в нікого не закохуйся, тільки Ісус хай буде у твоєму серці і в серці кожного доброго чоловіка. Будь чистий, май серце свобідне і не з'єднане з ніяким створінням. Маєш бути сам самісінький і чисте серце принести Ісусові, якщо мати спокій і бачити, який солодкий Господь. Та правду сказати, не дійдеш до того, якщо тебе не випередить і не притягне до себе Його благодать, щоб ти нічим не зв'язаний і свобідний, сам душею з ним єдиним з'єднався. Бо коли Божа благодать приходить до чоловіка, тоді він набирає сили до всього, а коли вона покидає його, тоді він стає вбогим і слабосилим, немов призначеним для того, щоб біда била його. Проте він не повинен ані впадати духом, ані в розпуку, а спокійно здатися на волю Божу і все, що стріне його, перетерпіти на славу Ісуса Христа. Бо після зими приходить літо, після ночі знову наступає білий день, а після бурі ясна погода.
Лист Бога для тебе. Послухай. Моя улюблена дитино, цей лист для тебе. Хочу тобі пригадати, ким ти є для мене і хто я. Коли я створював цей світ, то думав про тебе, щоб тобі було затишно в ньому і щоб він нагадував про мою любов до тебе. Я вимріяв тебе і понад усе забажав твою зовнішність, твій розум, а передусім твою душу. Вона навіки з'єднана зі мною, так як дитина в лоні з'єднана пуповиною з матір'ю. Твоя душа – це канал, яким ми можемо спілкуватися, і через який я можу виливати безліч благодаті на тебе.
Моя донечко, мій сину, хочу весь час повторювати тобі, що люблю тебе безмежно. Твої перші прародичі Адам і Єва могли дуже добре цього досвідчувати, аж поки не повірили брехні. Цей обман настільки глибоко вріс у серця моїх дітей, що ще й досі він приносить плоди гордині, страху, заздрощі і непослуху. Навіть слова мого Сина Ісуса не переконали людей в моїй любові, тому Він помер на хресті, роблячи цю любов видимим актом спасіння. Мій син переборов зло і показав, що я готовий боротися за тебе, навіть в пеклі і до кінця. І я переміг. Хочу, щоб ти прийняв цю перемогу в своєму житті, щоб ти повірив, що я люблю тебе понад усе, і що моя любов не ранить і не обмежує, а робить тебе щасливим. Прагну, щоби ти викарбував собі на серці слова. Ти моя улюблена дитина, завжди бажана і кохана. Ти моя місія. Заради тебе прийшов на світ мій син. Заради тебе він помер і воскрес. Кожного дня я є з тобою і кохаю тебе. Дозволь мені бути в твоєму житті і не виганяй мене з нього. Часто приходжу до своїх дітей і запитую, чи можу залишитися з ними, але вони не чують або виставляють мене за поріг свого серця. Тоді я дуже страждаю, бо знаю, в якій пустці і безнадії вони живуть. Поділюся з тобою моєю мрією. Я дуже прагну спасти цілий світ і занурити всіх моїх дітей в любові. Хочу вічно ділити з кожним з вас мою радість і щастя. Тому потребую тебе, мій сину, моя доню, щоби розповісти і свідчити іншим моїм дітям про мене. Поділися Словом Божим і любов'ю, якою наповняю тебе з іншими, і будь моїм місіонером в цьому світі там, де ти є. Люблю і благословляю тебе, твій Небесний Отець. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!